Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
СБУ вдруге за тиждень атакувала аеродром "Бельбек" у тимчасово окупованому Криму. Цього разу далекобійні дрони Центру спецоперацій "Альфа" вразили два російських літаки Су-27. Їх орієнтовна вартість близько 70 мільйонів доларів Сполучених Штатів. Один із літаків був заряджений і готовий до бойового вильоту. Його знищили. Також підтверджено ураження диспетчерської вежі, що може ускладнити організацію та контроль польотів на аеродромі. Нагадаю, це вже друга успішна атака СБУ на летовище "Бельбек" за останні кілька днів. 18 грудня безпілотники Служби безпеки знищили на цьому ж аеродромі російської техніки на сотні мільйонів доларів. Цілями СБУ тоді стали, зокрема, радіолокаційні станції, зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-2» та літак Міг-31 із повним боєкомплектом. У ніч проти суботи росіяни атакували Україну балістичними ракетами та запустили понад півсотні ударних дронів. Три десятки безпілотників, серед яких були і гербери, і шахеди, вдалося збити силам протиповітряної оборони на півночі, півдні й сході нашої країни. Три балістичні ракети «Іскандер-М» та ще два десятки дронів знешкодити не вдалося. У повітряних силах звітують про влучання на 15 ділянках. Загиблий та двоє поранених за останню добу на Донеччині. У селі Маньки російський FPV-дрон влучив у цивільний автомобіль. Водій зазнав смертельних поранень. У Лимані окупанти вдарили по закладу освіти і нежитлових приміщеннях. Унаслідок обстрілів травмовані двоє містян. Уранці на Одещині росіяни вкотре атакували порт Південний. Є влучання у резервуари. На місцях працюють усі служби. Ну а через атаки напередодні в області загинули 8 людей. І ще 27 дістали поранення. Окупанти вдарили по портовій інфраструктурі балістичною ракетою із касетною бойовою частиною задля ураження якомога більшої кількості людей. Загинули водії фур, які чекали на розвантаження, і пасажири автобуса, що опинився в епіцентрі вибуху. Удень росіяни вдарили артилерією по Гуляйполю на Запоріжжі і зруйнували приватний дім. Загинув чоловік. Під час наступної атаки постраждали ще троє місцевих. Ще 10 людей поранені в області через обстріли напередодні. Восьмеро поранених у Херсоні. Росіяни обстрілювали місто з артилерії. Постраждали 15-річний підліток і 17-річна дівчина. Вони зазнали контузій і вибухових травм. Гатили окупанти по критичній і соціальній інфраструктурах. Утім, основний удар припав на житлові квартали середмістя. Пошкоджено майже 30 багатоповерхівок і 24 приватні будинки. Понівечено архітектурну пам'ятку, церкву, театр і магазин. На Харківщині у селі Металівці FPV-дрон влучив у цивільний автомобіль. 43-річний водій зазнав опіків. У селі Шевченкове внаслідок обстрілу пошкоджений багатоквартирний будинок. Також рятувальники ліквідували пожежу після обстрілів в Ізюмському районі.
Сили оборони зупинили штурм росіян на Донеччині і знищили їхню бронетехніку. Відео із захопленими вогнем ворожими машинами оприлюднили оператори сил безпілотних систем 427-го полку «Рарог». Серед знищеного російського заліза – танки, БМП та мостоукладач МТУ-20, який мав забезпечити просування російської колони до наших позицій. Відтак, спаливши техніку, рарогівці спинили атаку окупантів, запобігли закріпленню російської піхоти і врятували наші позиції. Окупанти просунулися у кількох населених пунктах на Донеччині. За даними аналітиків Deep State, росіяни тиснуть поблизу Дронівки та у Сіверську в Донецькій області, а також мають певні просування в районі Вишневого на Дніпропетровщині. Загалом упродовж минулої доби на фронті сталося 165 боєзіткнень, звітують у Генштабі. Найгарячішим лишається Покровський напрямок. Там українські захисники зупинили майже півсотні російських штурмів в районі Удачного, Родинського, Дачного та Гришиного. Крім спроб захоплення Покровська, супротивник штурмує Мирноград. Морські піхотинці показали теперішню логістику до міста. Ворожі дрони і знищена техніка місцями залишають вузьку щілину до проїзду. Тож максимально можлива швидкість є єдиною умовою для виживання. І навіть вимушена пауза не зупиняє українських бійців рухатися вперед. Ситуація у Мирнограді залишається важкою. Воїни 38-ї бригади морпіхів показали місто із висоти пташиного лету. Порожні вулиці і спалені висотки, по яких щодня росіяни луплять кабами і артилерією та намагаються витіснити наші війська. Окупанти зайняли південно-західні квартали міста і щоразу збільшують тиск на середмістя. Перебивають при цьому логістичні шляхи сполучення із Мирноградом для наших військ і атакують малими групами навіть у тилу. Утім, наші воїни утримують місто попри складну ситуацію у ньому. Фортифікаційні споруди зводять та облаштовують в усіх прифронтових регіонах. Про це заявляє міністр оборони Денис Шмигаль. Зокрема, укріплення будують у Запорізькій, Донецькій, Сумській, Харківській, Чернігівській та Київській областях. Наразі готово вже понад 2000 взводних опорних пунктів, 3000 кілометрів протитанкового рову, загороджувальні піраміди, бар'єрний рубіж ГОЗА та додаткові перешкоди, малопомітні ворогу. Темпи будівництва будуть нарощувати, зазначає Шмигаль, а в соцмережах він закріпив ось таке відео.
Поля, дерева, будинки і цілі квартали – усе оповите оптоволокном. Ці кадри оприлюднили пілоти розвідувальної роти 63-ї бригади і показали, який зараз вигляд має Лиман. Містечко на Донеччині дедалі більше покриває павутиння оптоволокна, яке несуть дрони, що летять на ураження. Ці оптоволоконні ковдри – свідчення того, наскільки зараз змінилася війна. Бо тепер інтенсивність бойових дій можна визначити не лише зруйнованими будівлями, а й от павутинням. Лиман – це ворота у Слов'янськ. Навколо містечка щоразу зростає інтенсивність бойових дій. Майже 38 тисяч абонентів Одещини, знеструмлених після обстрілу напередодні, вже знову зі світлом. Також енергетикам удалося повернути жителям області тепло і воду. Утім, без електропостачання усе ще залишаються понад 37 тисяч споживачів Одеси та Одеського району. Росіяни масовано атакують область уже понад тиждень. Енергетики показали відео підстанції, яка живить Арциз, пошкодженої після атаки 13 грудня. Від неї практично нічого не залишилося. Наразі фахівці працюють над поновленням електропостачання і насамперед намагаються заживити критичну інфраструктуру міста і області.
У нас.
У нас на балконі постійно є 8 пляшок води для вбиральні. Ми вдвох з чоловіком, нас небагато, і 2-3 пляшки ми постійно міняємо. На приготування їжі, а цього разу ми якось проморгали. Хай буде запас, бо ми не знаємо, коли включать. Ось в чому біда. Вночі дуже гриміло, дуже, дуже страшно.
Берем здесь.
Беремо, щоб поїсти, чай зробити, так попити. А купатися вже як Бог дасть, хіба принесеш стільки? Погано без світла, без води, то відключали це одне, а тепер, ви самі знаєте, це дуже погано. Але сподіваємось на краще, дай Бог, все буде добре.
Миколаївські енергетики теж працюють, щоб повернути світло у три знеструмлені райони області. Після нічних обстрілів виникли пожежі, які рятувальники вже загасили. Усі об'єкти критичної і соціальної інфраструктури живляться від генераторів та альтернативних джерел. У Миколаєві на маршрути вийшли лише тролейбуси із автономним ходом. Таких у місті майже 40. Рух трамваїв і інших тролейбусів тимчасово призупинено. У місті працюють пункти незламності. Ну а росіяни тим часом не припиняють обстрілів. Під час атаки кабами по Баштанському району поранили чоловіка. Друзі, чи вистачає у вашому місті електроенергії? Чи намагається місцева влада шукати шляхи виходу із цієї ситуації? Обов'язково напишіть нам про них в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Звісно, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН.
Операція перехоплення. Українські пілоти врятували цивільних, за якими гнався FPV-дрон. Бійці 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» показали відео із Сумщини. На кадрах дорогою рухається цивільний бус, а за ним женуться російський FPV-дрон із боєприпасом. На загрозу вчасно зреагували пілоти «Магури» і просто в повітрі рознесли ворожий БПЛА зенітним дроном-перехоплювачем. Унаслідок вибуху авто зазнало пошкоджень, але усі цивільні залишилися живими. Така повітряна операція, зазначають у бригаді, рідкість, оскільки наздогнати FPV, що заходить на удар, завдання найвищого пілотажу. Вона дістає ворожу техніку у тилу і успішно зриває наступи росіян на передовій. Гаубиця МСТА-Б та артилеристи 152-ї єгерської бригади нищать окупантів, а їхні позиції перетворюють на руїни. Захисники тримають чи не найгарячішу ділянку фронту на Донеччині – околиці Покровська. Роботу гармашів бачила Дар'я Назарова.
Небо чисте, прийняв, плюс.
Поїхала.
Колись глибокий тил, тепер дорога життя, пересуватись якою небезпечно, все через велику кількість російських FPV. Проїжджаємо легендарну стелу Донецької області та розбитий блокпост. На позиції нас вже чекають артилеристи 152-ї єгерської бригади.
Рили бліндаж цей в районі 2 тижнів. Вручну рили лопатами, да, кірка. Тут, до речі, дуже тяжко було. Ми зайшли, вичистили 50 сантиметрів землі і далі просто 1,50 м глини. Сокира, кірка, хлопці тут руки лишали.
Хлопці фактично живуть на позиції, тому жартують, облаштували собі повноцінну квартиру. Окраса бліндажа – ось ця люстра з цитатами поеми «Кавказ» Тараса Шевченка.
Мені ці слова чомусь так дуже сподобалися. Та й ну, взагалі фанат Скрябіна, знаю Шевченка. Ну, творчість.
Попри ранню годину виходити на вулицю зась.
Виходить сонечко і тут прям як у вулику. Жужить зі всіх сторін. Як і наші перехоплювачі виходять на роботу, так і їхні ударні сюди теж залітають. І тут починається прям якась м'ясорубка така між ними.
Коли трохи стихає, йдемо до тієї, заради кого ми тут. Щоденно ця гармата поповнює статистику знищених окупантів тут на Донеччині. По загарбниках влучно працює МСТА-Б, це гаубиця 152-го калібру. Вона нищить ворожі бліндажі, техніку та особовий склад. Працює влучно, певнять хлопці. Кажуть, ця гаубиця не раз допомагала відбивати ворожі штурми на Покровському напрямку.
Нормально. Наводимося, працюємо ефективно. Ну, сила. Сподобалось. Дуже гучно, сильно.
Справно гаубиця працює і по причіпній артилерії ворога.
Щоб вони не кошмарили наш передній край. Так само вони можуть по нам працювати. Можуть нас побачити першими і почати по нам працювати.
Поки спілкуємось з навідником, чуємо ворожу FPV.
Угу. Ну, воно летить в районі до 2 кілометрів десь від нас в радіусі. Тобто, побачите, вона нас чисто теоретично може. Якщо ми десь будемо гуляти по полю. <laughs> Ну, по полю ми гуляти не будемо.
Військовослужбовець на псевдо Одіссей готує порох для стрільби. Чоловік на війні з 24-го року починав у піхоті.
Коли я там теж був піхотинець, я також надіявся оце ж на прикриття артилерії, мінометних розрахунків. І коли мінометні розрахунки наші працювали, так я там тільки на них хлопців молився: давайте, хлопці, насипайте побільше.
Мавікісти виявили позицію російських мінометників на околицях Покровська. Розрахунок береться до справи.
Армата! Постріл!
От пішов постріл. Є розрив.
Є азарт, тому що розумієш, що один твій постріл може, одна твоє відпрацювання по цілі може змінити дуже багато всього. Дуже багато, вплоть до того, що зупинити штурм.
Артилеристи 152-ї бригади б'ють різні цілі, проте кажуть, чекають на день, коли розвідка передасть координати російських дронарів.
Бліндаж судного дня. Хотіли, щоб знайшли, і хочеться, щоб підтвердили, що це прям судного дня, і це би було прям, ну, жирна ціль, жирна прям така.
Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Донеччина, ТСН 1+1.
Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив удари по цілях у Каспійському морі та у Криму у ніч на п'ятницю. Географія ударів охопила як окупований Крим, так і віддалений регіон Каспійського моря, де під прицілом опинився новітній корабель окупантів. Гойда. Саме таке коротке повідомлення з'явилося на телеграм-каналі Сил спеціальних операцій Збройних сил напередодні, а далі доповнення деталі згодом. Усі користувачі соцмереж сприйняли це як натяк на ще одну успішну операцію в морі і останнє фото чергового російського корабля. І от сьогодні зранку опубліковані подробиці. За даними Генштабу, уражено військовий російський корабель проєкту 22460 «Охотнік». Він здійснював патрулювання у Каспійському морі неподалік нафтогазової видобувної платформи. Декілька українських дронів влучили у цей корабель. Ступінь пошкоджень і бортовий номер судна наразі уточнюється. Також уражено бурову платформу на нафтогазовому родовищі імені Філановського у Каспійському морі, яка забезпечує видобуток нафти і газу та задіяна у забезпеченні збройних сил російського агресора. Об'єкт належить компанії «Лукойл», ну і подальша спроможність її функціонування і масштаб збитків наразі уточнюють.